Куди повести свого масіка на побачення?
Я.
Я вважаю, що в стосунках головна повинна бути жінка. На моїх плечах утримування сім'ї, вирішення всіх питань, ну і, звісно, організація побачень.
На.
А чоловік має бути просто красивим.
А.
Сьогодні ми прийшли в божественно красивий заклад. Він відчувається як квартира якоїсь багатої старенької пані.
Наді.
Надіюсь, і про мене так колись скажуть. Тут є дуже затишна тераса і багато деталей, які хочеться роздивлятися.
Тут
Ми були в п'ятницю і потрапили на живу музику.
Мись.
Під таку атмосферку гріх не бахнути коктейльчик.
Ку.
Я замовила щось типу Pornstar Martini, це мій улюблений коктейль.
Тель.
Чоловік замовив що-то типа самогона на вигляд, але було дуже смачно.
На.
Надо це все хорошо закусити. Ми взяли по бутіку, або по-модному це називається тапас.
Мить.
Через живу музику атмосферка була аристократична. Було стидно просто бухать, тому прийшлось замовити ще по основній страві. У мене салат з телятини і вишні – це просто розвал смакових сосочків.
Траві.
А в чоловіка запечена рибка.
Очків. Кам.
Боже, ці чоловіки такі емоційні, не звертайте уваги. Щоб не добиватися рава за гаражами, взяли ще по коктейльчику.
Щоб. Об.
Об'єм просто конський. Заклад називається «Взюзю», недалеко від парку Шевченка.